З нашим гостем з нами на зв'язку Сергій Братчук, речник начальника Одеської О В А. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну і одразу хочеться розпитати про оперативну інформацію на Одещині, що вам відомо, як пройшла ця ніч і нині чи є повітряна тривога у Одесі?
У нас не було сьогодні повітряної тривоги, лише вчора ввечері пролунала вона остання за ту добу. Не було обстрілів, слава Богу, ситуація повністю під контролем. Наші сили оборони виконують всі поставлені завдання. Ну і область, звичайно, продовжує працювати на воєнних рейках. Є ті завдання, які сьогодні ми зобов'язані і їх виконуємо. Мова йде про зернову ініціативу, мова, звичайно, йде про прийом внутрішньо переміщених осіб, наших людей, які вимушені сьогодні переселятися з тимчасово окупованих територій. Хоча загроза ракетних ударів, вона, звичайно, залишається дуже високою. Ворог знову збільшив кількість кораблів, які несуть на борту саме крилаті ракети морського базування типу «Калібр». Наразі їх чотири, і це тридцять дві крилатих ракети. Це сумарний залп, який можливий бути. Ще не факт, звичайно, що всі ці тридцять дві ракети, вони є на бортах цих кораблів, тому що знаємо, що періодично ці пуски відбуваються по Одещині та інших областях нашої держави. Тому ця загроза, звичайно, залишається так само, як і періодично у нас сигнал повітряної тривоги лунає, коли ворожі літаки, найчастіше з акваторії Чорного моря, заходять для атаки, але дуже гарно працюють наші сили протиповітряної оборони, діють на упередження і паралельно ще й знищують ті ракети, які летять у наш бік.
Пане Сергію, хотілося запитати, ви напередодні повідомляли про вибухи у Токмаку на Запоріжжі. Чи вам відомо, що там були за прильоти?
Зараз ця інформація уточнюється, це наші партизани передають цю інформацію і, наскільки мені відомо, мова йде про ворожий Б К або базу. Трошечки пізніше, звичайно, про це повідомимо. Тобто демілітаризація Орди, вона на півдні нашої держави триває, і бачимо, що саме це стає однією з тих, одним з тих чинників, які дозволяють нашим військам і просуватися потихеньку на півдні нашої держави, тому що прекрасно розуміємо, що лише військові володіють повною інформацією. Це по-перше, а по-друге, сьогодні, це звертаючись вже до глядачів, хочу сказати, що контрнаступи Збройних сил або певні воєнні операції, звичайно, вимагають режиму воєнної тиші, але найголовніше, що є у них присутнє, це те, що зберігають наші генерали, офіцери, особовий склад, і не буде, знаєте, такої психічної атаки, коли в повний зріст люди йдуть і мають атакувати. Ні, мова йде про зовсім, зовсім інші методи ведення війни.